Мир вам, дорогі глядачі. Пропоную вашій увазі не коротке відео. Набирається терпіння, хто хоче отримати інформацію таку вичерпну, щоб було зрозуміло. Чому я знімаю це відео? Тому що читаю багато коментарів і розумію, що дуже багато таких заблуджень, нісенітниць, і людям важко знайти інформацію. Треба дуже багато зняти відео про постійний струм, і про контролер, про інвертори, те, що я знаю. Я ну, в тому не спеціаліст, можна сказати, дилетант. Ну, я думаю, що має бути це видно в екрані. А найперше, е, є розумні люди. От, наприклад, є мене е, хороший такий, я б сказав би, друг вже навіть, він ремонтував мій зварювальні апарати із Черкас. Е, Саша має канал і на, на Ютубі свій показує, як він ремонтує. Людина з головою, з руками. І то людина, спеціаліст, пише, каже, от я не розумію, для чого цей контролер, це туфта. Ну, і мені стає боляче, я думаю, хтось прочитає отаке, ну, несенітницю і подумає, сам, справді, це ж розумна людина каже таке. Давайте ще раз об'яснимо, для чого треба контролер для сонячних панелей. Не плутати з інвертором. Ще раз повторю, контролер не путати з інвертором. Мені там пише в коментарях, ти такий, не сякий, з головою не дружиш, перетворюєш електрику, сонце в електрику, електрику, потім заряджаєш акумулятора, акумулятора знову робиш електрику, змінний струм, і, о, і потім з того згрієш тени. Та нема мене ні інвертора, ні акумулятора, нема мене нічого. Це, якщо буде інвертор і акумулятор, дасть Бог життя, це буде окрема електростанція, розумієте? Це зовсім пов'язано. Ми говоримо сьогодні про нагрівання води, про резистивне навантаження. Можете грати, гріти повітря, можете гріти ще щось там. Ну, резистивне навантаження, знаєш, таке резистивне. Значить, спробую на пальцях, як, як то кажуть, об'яснити. Маємо ми нашу панельку, вертикально там чи горизонтально. Вона підключена. Сонячна панелька, там має ті секції, чи як їх правильно казати, ячейки. Маємо ми тен. Маємо ми тен. Давайте ми намалюємо такий зразу із різьбою. І там тен у нас, так? Маємо тен. І якщо підключити його напряму сюди, напряму сюди, що ми хотіли спочатку зробити, і ми робили. В принципі, він працювати буде.
І я людині об'ясняю, кажу, для чого е, наші панельки, е, ой, вибачай, для чого контролер. І він, е, кажу, бо треба міняти потужність постійно. Цю потужність треба змінювати. Е, залежно від чого? Залежно від того, скільки генерують наші панельки. Тобто о восьмій ранку це одна генерація, о дев'ятій інша, о десятій інша. Хмарочка вийшла, одна генерація, і треба постійно цю потужність міняти. Якби ми бігали і е, стояв у нас тут якийсь датчик напруги, і у нас було двісті тенів. Теж там люди роблять три-п'ять тенів, це, це дійсно, як то казав е, пан Саша, туфта. Це краще, ніж нічого. Хоча б декілька разів там міняти декілька навантажень, але треба постійно. Хмарка зайшла, це буває за хвилину там три рази треба бігти, того тена включити, того тена включити. Робить, автоматизують. На каналі Ігора Несадім його є, як його зроблено через реле, там міняється навантаження. Я вже декілька разів сказав, його дитяче навантаження. Тобто ми сюди дали шість кіловат, та навіть на трьох кіловатах на повних твердотіле реле не, не живе. Ми спалили три реле, мабуть, про це ще покажу відео. Не живе. Тобто, якщо комутувати, треба накупляти нам масу реле. Ну, в Ігоря вони взагалі без радіатора, без нічого і працюють. Я купляв різних виробників, кожному було написано по шістдесят ампер, і вони на трьох кіловатах помирали, там на, на якихось там дванадцять-чотирнадцять ампер, вже вони помирали. Помирали, не живуть. Не живуть. Уявляємо, що наша, наша панелька це якби, як об'яснити вам, як бак, куди заходить сонячна енергія від сонця. Від сонця заходить енергія. І він треба, щоб був постійно повний. Якщо людина не розуміє по електрофізиці і сам ремонтує апарати, то треба малювати, ну, об'яснити, що повно має бути енергія. Якщо е, тут знижується напруга, тобто коли у нас мало є генерації, а тен потужний. Чим більша потужність тена, тим менший опір. Тен має малий опір, тобто він коротить нашу панель. Тут у нас буде плюс-мінус іти від панелі, так? Плюс-мінус. І тут є там плюс. Ні, тут немає різниці, плюс на мінус, просто під'єднаємо. Для тена немає різниці. І тільки у нас слабша генерація трошки, і за того, що тен коротить, у нас падає напруга. І якби це був просто акумулятор чи якесь там інше щось таке, то проблем би не було б. Не знаю, думаю, що буде видно, мене вже підсвіточка телефоні сіла. Не було би проблем. Але в нашому випадочку <clears throat> це панелька. І вона при зниженні е, напруги різко, різко їй виростає опір. Виростає опір. І тут буде малий опір, тут великий опір. Та навіть давайте не будемо, відкинемо той опір в сторону. Тільки падає напруга, Продуктивність ка пе те там падає в рази, в рази падає. Тобто нам треба швиденько оцей бак, і йде сюди, треба тут краника поставити, розумієте? Ото бак, давайте намалюємо тут. Це бак. Сонячна енергія сюди залітає. Залітає сонячна енергія. Іде у нас, і тут ставимо краника, так? Краничка, який ми будемо перекривати. Наш, це наш тен, який гріє. Розумієте? Треба, щоб бак був повний, якщо ви не розумієте. Тобто краника треба, прикрили ми краника. Прикрили краника, зменшили навантаження. Поміняли тена, ще щось зробили, яким способом, я не знаю, яким способом. Ми зменшили навантаження, напруга піднялася. Ще зменшили навантаження, напруга сильно виросла, воно, виходить, зайва напруга не навантажена, теж не використовується енергія. І є така точка, межа. І ем пі пі ті контролер якраз ловить ту точку постійно, залежно від панели, залежно від освітлення, залежно від характеристик, залежно від температури, він пробує постійно, він опитує, якби, є там контролер, він постійно опитує генерацію, пробує збільшувати, зменшувати, він ловить саму оптимальну точку, кожен момент, кожен ватт виловлює. Ну, не знаю, там наскільки, все одно якісь там затримки є, якісь зміни різко погоди, наскільки він швидко реагує. В нашому випадочку немає контр-, інвертора, тому що інвертор має інше призначення, можна робити через інвертор, але інвертор без акумулятора, тільки в нас, дивіться, об'ясню чого. Давайте перегорнемо наступну сторіночку. Дивіться, уявимо, що у нас є панель сонячна. Хто мені там пише, ти не розумієш, треба мережевий, як то, Grid, Grid On, чи який там інвертор ставити. Є інвертор. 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 Інвертор класна штука. І є в нас той самий тен, так? Той самий тен. Все. Оце панель, інвертор, тен. Інвертор так е, запрограмований, ну поправте спеціаліст, я в цьому не сильно, не сильно розумію, запрограмований, він має тримати тут на виході стабільну напругу, розумієте? Стабільно має тримати напругу на виході. Навіть якщо, ну, якщо там є інвертор, який запускається без акумулятора, ну, мережа інвертор взагалі сюди не підходить, бо йому треба опорна напруга, він не буде працювати. Уявимо, що там якийсь маленький акумулятор, або замість акумулятора беруть панель сюди підключають люди, щоб його обдурити. Є різні варіанти мережеві інвертор. Є спеціальні інвертора, там, що вони можуть працювати без акумулятора. Я не кажу, що є багато типів, я цього не знаю всього. Цього всього не знаю, не розуміюся, слабо розбираюся, не, не вивчав всього ринку, тим більше, що е, різні виробники якісь роблять якісь різні новинки.
І може бути таке, що навіть спеціалісти, які постійно займаються, професійно цим можуть не знати. Але суть в чому? Суть в тому, що інвертор має тут тримати на виході якусь задану напругу, там плюс, мінус, там двісті двадцять чи двісті тридцять вольт. Вольт. Має тримати. Тобто, якщо напруга нас падає, він буде просто вимикатися. Уявляємо, у нас світить сонечко. Сонечко. Об'ясняю там коментаторам. Е, відео розраховане для розумних людей, які шукають е, собі, ну, вирішення проблеми, для себе цікавляться. Е, також приймаю критику, підказочки, якщо ви розумієтеся, я роблю помилки, тому що я, ну, багато чого не розумію. Ви бачите, напишіть коментар, тільки не такий, що там що-небудь десь почув, а толковий професійний коментар. Напишіть, я буду вдячний, я люблю критику, якщо критика розумна. Якщо людина пише, що від двохсот вісімдесяти вольт постійного струму згорить болгарка, згорить телевізор, просто нісенітниці пише людина, він просто не розуміє, що і знімає ролики, а люди, як то кажуть, розвісли вуха, слухають. Таких мені коментарів, ну, я їх, вони для мене не, не мають ніякої цінності. Хороші, розумні коментарі для мене важливі. Дивіться, сонечко світить, генерує. Є е, певний, певна потужність. Нас менше цікавить навіть, і яка там напруга. Може напруга бути різна, може бути там поле е, там п'ятдесят вольт, може бути сто вольт, може бути двісті, може бути триста, може п'ятсот, сімсот, тисяча, там до півтори тисячі. Наші панельки, наприклад, що я купив, можна поле складати до півтори тисячі, аби інвертор ваш перевалив, переварив. Ну, зазвичай це там вольт п'ятсот-сімсот, якби така оптимальна розумна межа. Велика напруга теж не сильно добре, низька напруга, великі втрати, треба товсті провода. Тобто неважливо це чи п'ятдесят ватт, чи, ватт, чи вас вольт, чи п'ятсот вольт, важливо у нас потужність, певна потужність. Ця потужність, яку генерує поле панелей, там панелей буде не одна, звичайно, якщо тен, ну, якщо маленький тен, може бути і одна панель. Ця потужність має компенсувати, має бути більше цієї потужності. Давайте напишемо потужність один. Оця тут, яку виробляють панелі, і потужність два. П два. П два. Е, потужність один має бути більша. Більша. Має бути більша, ніж потужність друга. Має бути більша, вона має перекрити. Перекрити втрати в проводах, має перекрити е, саму втрати в інверторі, а там втрати будуть, бо це буде робитися із постійного струму, змінний струм, із е, Д С буде робитися в А С.
Це без втрат зробити, на жаль, не можна. Там вже чималі втрати. І е, саме споживання тена, розумієте? Тобто, якщо у нас тен, умовно кажучи, там один кіловат, ватт, потужність, то тут має генеруватися там більше, ніж один кіловат. Тобто більше, більше одного кіловата. Е, енергія. Вже забувся, як енергія пишеться, хто знає, як енергія. Давай напишемо Е. Енергія тут має бути більше, ніж один кіловат. Ні, потужність, все ж таки, а не енергія. Потужність. Потужність. Ну, я вже давно вчився в школі, трошки більше тридцяти років, мабуть. Трошки більше тридцяти років, вже деякі букви позабував. За це, на це звертати, суть від того не міняється. Значить, ця потужність, умовно кажучи, один кіловат тут має бути більше одного кіловата. Наскільки там, ну, в кожному випадку конкретно, але, умовно кажучи, там півтора кіловата має бути, ще щось таке. І воно буде працювати, буде вас гріти, коли термостат спрацює, вимкнеться, у вас буде постійний струм, контакт не горітиме, проблем не буде, все воно гарненько, буде все прекрасненько, все прекрасненько, питань немає. До тих пір, поки нас не вийде хмарка, умовно кажучи. Вийшла хмарочка і закрила наше сонечко. Закрила наше сонечко. І що настає? А нас таке стає, що тут ця потужність впала, і вона стала менше, ніж один кіловат. Оця потужність пе один менше одного кіловата. Ну, менше, ніж пе два. Навіть, ну, ми взяли, до прикладу, один кіловат. пе один менше, ніж пе два. І що стається? Тут напруга у нас швидко падає. Тут буде падати напруга на виході з інвертора. Е, тільки паде напруга, інвертор наш, він не може давати, ну, там сто вісімдесят, не знаю, може вольт ще може працювати. Я не знаю, які характеристики інвертора. Ну, сто вольт він не може давати в мережу, інакше ваші <clears throat> прилади не будуть працювати. Він так запрограмований, що має бути, він просто піде в захист. Або тут має бути акумулятор, і він має підтягнути з акумулятора. Але ми говоримо про систему без акумулятора. Навіть не говоримо про вартість, що це дорого там, чи дешево, це вже винесемо за дужки, хоча це теж грає роль. Інвертор в такому випадочку не підходить. Зараз хтось розкаже робити електростанцію з акумулятором і надлишки скидати. Про це ми знімемо окреме відео, як скидати надлишки, і <clears throat> покажемо, наскільки система із контролером має більше переваг, ніж скидати надлишки через інвертор. Хоча надлишки через інвертор скидати хороша тема. Хороша тема. <clears throat> Значить, ми зрозуміли по інверторові. Якщо у нас, скажімо, поле там десять кіловат, ми беремо один кіловат, і його завжди вистачає, і хмари, і все, і він буде собі постійно ловити точку ем пе пе ті, він буде собі там працювати, питань немає. Або треба цю потужність теж регулювати. Тільки у нас тут падає генерація, постійно треба зменшити потужність оцього. Тут треба вставити знову той самий наш шим-контролер.
Нам треба зменшувати потужність тена. І для того люди придумали розумні, хоча заводських таких майже немає, роблять там, я знайшов щось А К Б Київ, нема ні характеристик, ні ціни конкретно. Там пише двісті доларів, незрозуміло за що. І там і вітрогенера... до вітрогенератора такий. Я читав, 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 мене голова е- закипіла, все на кучу наколотено. Не, ну, якби написали, але такі, такі контролери, такі характеристики, кіловати. Якщо так, якщо це по спецзамовленню, це так, це так, ніякої інформації немає. Щось дзвонити мені не захотілося, бо тому що на виході в їх все одно <clears throat> постійний струм. Тобто, якщо у нас на вході постійний струм і на виході постійний струм, це не перетворювач енергії. Він не перетворює енергію, він просто її регулює. Навіть не регулює, а змінює цю потужність регулює. Регулює потужність залежно від генерації. Тобто, в даному інверторі, ой, вибачаюсь, в контролері, о, бачите, вже заблокувався телефон. В даному контролері, оце меню від нього, так? Меню від нього. Е, я вже показував, температура радіатора самого контролера. Дивіться, двадцять друга година, на вулиці була ніч, ще е, ж, панелі давали стільки е, напруги, що працювало живлення в контролері і ще працював Bluetooth, ще я з'єднався по Bluetooth. Не знаю, має бути видно. З'єднався по Bluetooth і зробив цей, цей скріншот. <laughs> Хоча вже генерація нуль. За день ми взяли вісімнадцять на два, чому на два я окремо розкажу. тридцять шість кіловат годин енергії. Ще напруга на панелі була сто шістдесят сім вольт. Тобто, дивіться, ця напруга ми переміряли, він показує чесно, правильно. Правильно показує напругу, яка є фактично на панелях. Тобто стоїть, умовно кажучи, вольтметр тут. Умовно кажучи, вольтметр. Амперметра в ньому немає. І замірює напругу на виході з панелей. Чи на вході в контролер, правильніше сказати. Стоїть вольтметр і замірює цю напругу і показує, тут виводить нам на екранчик по Bluetooth. Ми бачимо, яка фактична напруга на панелях. А тут стоїть друга напруга, сет, задана. Тобто ми задаємо, тут вводимо, я показував як, у мене є відео про цей контролер, як ми його підключали, як запускали. Задаємо задану напругу. І що тут маємо? Бачимо П В М, широтно-імпульсна модуляція. Широтно-імпульсна імпульсна модуляція. Шим. Оце шим. І він може відкриватися, закриватися. Відкриватися, закриватися з певною частотою. Яка там частота, я не знаю. Ну, висока частота, там кілогерци чи мегагерци, я не вдаюся. То уявляємо, що це йде наш струм в часі, так? Що там погано пише? В часі.
Це постійний струм, так? Оце у нас постійний струм постійно йде, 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 йде. І нічого він не регулюється. А, а шим його рве. Розумієте? Робить перериви. Робить перериви постійно. Постійно його рве. Оцей період є е, генерація, іде струм, тут робить розрив. Іде струм, робить розрив. Іде струм, робить розрив. Постійно. Постійно. З певною частотою, з великою частотою. І коли він відкритий на сто відсотків, то оці розриви, отакі, можна сказати, розумієте? Отакі будуть розриви, їх майже немає. Хоча ще він буде такий струм і не прямий, і не постійний, і незмінний. Отакі розриви, мінімальні. Коли, коли він відкритий на сто відсотків. На сто відсотків. Хоча і насправді, ну, кажуть розумні люди, що це буде дев'яносто дев'ять там, відсотків. Ну, можете поправити спеціалісти. І коли він закритий на сто відсотків, це буде навпаки. Він, розумієте, він закритий, типу імпульс робить, і його немає. Імпульс робить, і він закритий, розумієте, постійно. Оце нуль відсотків. нуль відсотків. О, оця відстань між, між цими, це частота наша. В проміжку часу, оце буде відстань між цими імпульсами, це частота. Коли він на п'ятдесят відсотків відкритий, то буде отак іти, розумієте, однаково буде, що, що відкрито, що закрито, стільки само часу. Це буде п'ятдесят відсотків. Тобто це е, <clears throat> спосіб керування потужністю шляхом зміни довж... е, тривалості, тривали, тривалості імпульсів, я б сказав би так. Тобто тривалості чи, чи довжини імпульсів в цифровому сигналі. Спосіб керування потужністю. Тобто, оце шим-контролер, от що у нас стоїть контролер, шим, шим. Треба по-українськи було шим писати, да? Шим. Широтна імпульсна модуляція, або П В М, як тут пише. П В М. Широтна імпульсна модуляція. Постійно цими імпульсами їх він то розширює, то звужує, то розширює, то звужує, міняє навантаження на панелі. І, а як він міняє? А міняє для того, щоб <clears throat> на панелях не падала напруга нижче заданої. Бо якщо напруга паде нижче заданої, панелі перестають або погано стають працювати, або взагалі перестають працювати. Коли сильно потужний тен і слабе, слабе освітлення, хмара генерація падає майже до нуля. Там якісь пару ватт, начебто воно щось хоче, майже до нуля. І з е, цим шим-контролером <clears throat> замість нуля може бути п'ятсот ватт, розумієте?
О, або навіть більше. Коли у нас йде сине сонце, і тут замість нуля відсотків стає сто відсотків, можна цей контролер звідти прийняти напряму, коли пряме сонце, і воно буде працювати ще краще, нічого не буде, ну, він все одно якесь там нагрівання йде, там транзистор той гріється, якісь втрати має, гріється радіатор, все одно він трошки, трошки забирає на себе, але він порівняно з генератором забирає дуже мало. В нашому випадку йому не треба ні акумулятора, йому не важливо. Тут, коли, якщо ми зараз сюди підключимо вольтметра, якщо ми підключимо сюди вольтметра, розумієте, того самого, то якщо буде прикриватися наш шим, у нас буде постійно тут напруга оця постійно мінятися. Скажімо, там від, від нуля вольт там, до, ну, в нашому випадку поле двісті п'ятдесят вольт там, до двохсот п'ятдесяти вольт. До двохсот п'ятдесяти вольт. А тут триматиметься стабільно. Стабільно буде триматися температура, ой, вибачаюсь, напруга, яку ми задали, сет. Ми, от, наприклад, в нашому випадку мені подобається, на моїй панелі я пробував е, по характеристикам там сорок чотири вольти на панель, там все з копійками. п'ять панелей це буде двісті двадцять вольт теоретичних, але це в, при температурі плюс двадцять п'ять градусів. Панелі завжди тепліші на сонці, і треба цю напругу трошки знижати. Знижати. Я пробував більше-менше. Мені здається, що <clears throat> я вловив той момент. Ну, від двохсот двадцяти до, ой, від двохсот десяти до двохсот п'ятнадцяти, я так бачу, але десь ще двісті дванадцять, там якийсь пару ватт ще більше. Тобто, що двісті десять, там що двісті п'ятнадцять, там навіть не відсоток, там якась доля відсотка різниці. <clears throat> Але я задав двісті дванадцять, сьогодні цілий було двісті дванадцять, бо коли панельки схолонуть, можна більше, коли панельки горять, трошки можна менше, вони постійно то хмарка, то нагріються, то захолонуть. О, якби був ем пі пі ті контролер, ну є шим контролери, роблять з ем пі пі ті. В цьому теж контролер є ем пі пі ті, <clears throat> пошук цієї точки, але він не працює так, як треба в нашій прошивці. Може, ми змінимо прошивку, перепрошуємо, може він запрацює так, як і треба. Десь часом ми хочемо відправити його перепрошити. Перепрошити, бо він запрограмований на п'ять кіловат, тому я мушу постійно ставляти вдвічі меншу оця потужність тена, щоб він не знайшов в обмеження. І потім ми множимо ці покази на два, два рази більше, бо <clears throat> ми зменшили. Про це розкажемо. Тобто в нашому випадку шим не перетворює струму, не краде, йому не треба акумулятора. Він постійно <clears throat> зменшує і збільшує оцей е, широтно-імпульсний е, сигнал. Оцими імпульсами регулює потужність тена. Тобто, коли нас тен, вже я казав, Вже я про це казав не раз. Ось, умовно уявимо, що шість тисяч ватт. І він може з цього тену зробити від нуля ватт плавно, плавно, плавно до шести тисяч. До шести тисяч ватт. В даному випадочку нуль ватт, бачите? нуль ватт, тому що вже немає, тут напруга у нас знизилася і шим закрився повністю. Він сюди не пускає, у такому зараз положенні шим. Він якісь там імпульси робить, але він не відкривається. Шимка закрита. Шимка закрита <clears throat> і на виході е, напруга взагалі відсутня. Хоча на вході ще було сто шістдесят сім вольт, але це дуже мало для панелей, вже вони нічого. Може, якби лампочку підключили якусь діоду, що воно може світило б. Е, ще раз покажу, хто, повторю, хто хоче таке робити, єдине, стережіться постійного струму. Я відповідальності за вас не несу. Штука така е, потребує особливої уваги. Якщо ви бачите, що от щось ненадійно, не робіть такого. Не робіть, користуйтеся від мережі, ще щось якимось способом. Ставте е, інвертор і акумулятор, може якось вийде. Ага, є заводські контролери. Є заводські контролери, які роблять е, змінний струм. Це набагато <clears throat> надійніше, набагато безпечніше. Там є захист від короткого. Ця шимка не має захисту від короткого замикання. Ну, багато що вона не має. Мережа, е, заводський е, цей інвертор чи шим-контролер, щось таке воно, як, ну, в принципі, він інвертор, бо вже він перетворює. Спеціально є для нагрівання, не такі інвертора, що там роблять е, напругу для користування нашим, нашого будиночка. Є спеціально для нагрівання води. Я, напевно, про їх окремо зніму відео, щоб нас це надовго не було. Е, то вони роблять змінний струм і не горять, не горять термостати, але я не знаю, чи вони генерують, от я не знаю, там пише від ста двадцяти вольт, якщо низька, там вже, як шимка, оцей контролер наш може там взагалі, там, розумієте, сто ватт, вже він дає сто ватт на, на наш тен, навіть п'ятдесят може дати. За це я не можу сказати, бо там є функція підмішування від мережі, тобто, що не вистачає, від мережі підмішує. Чому я не взяв заводський? Те, що він коштує у три рази дорогше, це таке. Знаєте, якщо воно надійно, безпечно, це, ну, воно може того і вартує. По простій причині, по простій причині нам треба шість кіловат, а вони максимум, що я десь бачу, чотири з половиною, чотири кіловати, три-чотири кіловати. Це дуже мало. Дуже мало. Хоча вони, ну, те, що вони дорогі, що це набагато дешевше, це однозначно. Але отут ви стережіться обережно із, як ви будете комутувати, треба ставити контактори, підібрати є контактори З великим розривом на багато контактів, вони справляються з постійним струмом на ура, тим більше він не буде вас постійно туди-сюди клацати. Це в рідких випадках, якщо у вас там десь щось перегріється, можна зробити. В нашому випадочку має бути, якщо ми перепрошуємо, вхід зразу під термодатчичок, під термодатчичок, який буде йти сюди до тена у нас. Отут термодатчик. Вхід буде в самому контролері. І ви зайдете в телефоні через Bluetooth, налаштуєте, при якій температурі він буде просто вимикати, замикати. Вам не треба буде ні реле твердотілого, яке не виконує. І воно, і воно ж грошей коштує. Я викинув багато грошей, спалив, а вам вже показую готову інформацію. Вже ви будете економити за рахунок наших відео. І не треба контакторів, що їх там вони постійно будуть гудіти і іскрити, і ну, десь місце його треба. Якщо буде тут датчик. В нашому випадку, за те, що у нас бочка дуже велика, ми прикинули, ага, наприклад, я включу три кіловати, я його не перегрію. А під шість можу перегріти. Там, ну, знаєте, то, і бочка, якщо вона має високу температуру, вона більше розсівається тієї енергії, більше втрачає. Розумієте, після вісімдесяти вже вона менше, менше гріється стає, бо вона багато втрачається, тен гарячий. Ну і власне сам контролер, щоб ми розуміли, про що мова, вже його показував багато разів, але ну, <laughs> бачу з коментарів і з дзвінків, що не всі бачили. Розумію, що цим відео я <laughs> не дав відповіді на всі запитання. Ну, як зміг. У мене просто сіла батареєчка, я кінця там не було нормально, це як такий кінець. <laughs> Не витримав телефон. Десь я окремо буду шукати час, окремо про щиточок. Особливо там пан Андрій з Золотого Потоку чекає на відео розказати, що як ми влаштували, то це нам не треба, це можна вимкнути. О, бачимо, ще, ще у нас є напруга, яка достатньо для живлення термостата, хоча сонечко там десь зайшло, так хмари були ціле, сонечко зайшло за хмари. Розкажемо, як ми зробили, о, а ви робіть собі, як бажаєте, або не робіть, або це вже ваше право. Сто разів повторю, що контролер – це не інвертор, це для різних задач, для нагріву води, е, ну, інвертор навіть рядом ніколи не стояв. Інвертор – це класна тема, але це інша тема. Наразі всім до побачення, пишемо, коментуємо, уточніть запитання, може зніму більш таке вузьке специфічне відео. Всім до побачення.